Травень – найгарячіша пора року. Тож не дивно, що це період масового відпочинку на природі. І щоб не завадити вашому вікенду, треба остерігатися самих улюблених друзів – кліщів, які теж починають сезон лакомства. Саме ці маленькі хижаки можуть стати на заваді вашої безпеки.
Зараз часто можна почути про укуси енцефалітних кліщів. Велика кількість постраждалих питають, як саме виглядають ці шкідники суспільства. На території нашого міста функціонує Зміївська районна санепідемстанція, в якій працює невпинна команда рятівників-ентомологів. Ці лікарі рятують нас від найнебезпечніших кровососів кліщів.
Починає розставати сніг, і з того моменту починаються нападати на людей кліщі. Спочатку вони нападають на тварин, а далі з теплими погодними умовами вони нападати починають і на людей. Вони можуть бути носіями інфекцій і розповсюджують таке захворювання, як бореліоз або кліщовий енцефаліт. Протікає у людини, значить, по-різному, від легкої форми до паралічу. Переносники цього захворювання можуть бути іксодові кліщі, котрі зустрічаються, як ми сказали, з весни до глибокої осені в лісах різних широт. Збудники захворювання – вірус, який зберігається все життя в організмі кліща та передається спадкоємцю. Передача інфекції людині через укус заражених кліщів або також через сире молоко кіз може передаватися, рідше корів, покусаних зараженими кліщами. В природі кліщі сидять на траві, чагарниках, лісозахисних смугах, найчастіше прикріпляються на зовнішню поверхню ніг ці кліщі у людини, животі, пахових областях шиї, волосяній часті голови. Зараження людини може бути не тільки при перебуванні в лісі, а тоді, коли кліщі занесені з лісу в житле приміщення, а й з квітами, з одягом, з свійськими тваринами. Значить, що можна сказати? Наші природні умови нашого регіону та глобальна зміна клімату сприяють поширенню та масовому випладу переносників інфекційних, паразитарних та арбовірусних хвороб, в тому числі кліщовий енцефаліт. Щоб запобігти укусі кліщів та попередити зараження кліщовим енцефалітом, необхідно проводити наступні заходи. Люди, котрі довгий час перебувають в лісі, необхідно своєчасно проводити огляд одягу та тіла з метою виявлення та знищення кліщів. Необхідно своєчасно знищити кліща, який присмоктується. Кліща необхідно витягнути, дотримуючись обережності, щоб не відірвати хоботок, заздалегідь змастити рідким маслом, рослинним, вазеліном або другими Маслами. Масло закарковує дихальні отвори на тілі кліща. Через 1-2 хвилини похитати кліща з боку в бік пінцетом і терміново витягнути. Місце, де обов'язково змазати 3% розчином йоду або протерти спиртом. Після зняття кліща спалити, ретельно вимити руки з милом. Вірно використовувати репеленти, при цьому запобігати нападанню їх на слизові поверхні очей, носа, рота, рани, подряпини. З метою запобігання зараження через козяче молоко або коров'яче необхідно приймати в їжу молоко тільки в кип'яченому виді. І потрібно пам'ятати, що всяке захворювання, в тому числі кліщовий енцефаліт, набагато краще попередити, чим лікувати. Люди, які побули на природі і на них напали кліщі, значить, необхідно дотримуватися таких правил і необхідно звертатися в поліклінічне відділення або на лікувальні профілактичні заклади свого участка, щоб могли своєвременно їх поставити на облік, провести спостереження і пояснити людині, що потрібно далі робити. Значить, як вже сказано було, першочергово зробити огляд. Кабінет інфекційних захворювань при поліклініці є, де проводиться цей учет всіх покусаних. В цьому році у нас вже один був підтверджений випадок бореліозу нашої Змійова, ну, яка на дачі перебувала на Коробових хуторах.
Тож будьте пильними та запам'ятайте декілька простих правил, вирушаючи на прогулянку чи відпочинок на природі, адже всяке захворювання, в тому числі кліщовий енцефаліт, набагато краще попередити, аніж лікувати.
Внимание! С наступлением теплых и солнечных дней, когда появляются трава и листья на деревьях, многие люди стремятся на прогулки в парки и скверы и на отдых в лес. Но именно в этот период наиболее опасно заражение вирусом клещевого энцефалита и боррелиозом. Переносчиком этих опасных заболеваний, которые нередко заканчиваются инвалидностью или смертью пострадавшего, является клещ. Для того, чтобы избежать укуса клеща, нужно соблюдать следующие меры предосторожности. Выходить в лес одетыми в противоклещевой костюм. Он состоит из брюк и куртки с капюшоном. Рукава куртки плотно прилегают к запястьям рук, штанины брюк плотно прилегают к ногам или заправлены в носки. По этим правилам можно одеть обычную куртку и брюки. На ногах должна быть специальная обувь, сапоги, ботинки или кроссовки. На голове платок, шапка или капюшон. После того, как вы вернулись из леса, необходимо внимательно осмотреть себя на наличие клеща. Если вы обнаружили клеща, то вам необходимо его смазать любым растительным маслом или керосином и сразу обратиться в поликлинику, где вам окажут квалифицированную помощь.